По ліву сторону від мене, в червоному куті октагона, Nikita Zelinskyi, Житомир, клуб «Андеграунд». По праву сторону від мене, в синьому куту октагону, Станіслав Дремлюга, Лебедин, клуб «Панкратіон», Лебедин, Балу.
Ну що ж, друзі, другий поєдинок аматорів, але це дуже така потенційно, взагалі, потенційні такі будучі, будучі зірки ем ем а, але да, дуже-дуже перспективні хлопці.
Перспективні.
І
Ну, навіть якщо подивитись на їх е, зовнішній вигляд, е, молоді, да, молоді, потужні.
хлопці заряжені, да, максимально заряжені. В червоному куті у нас Нікіта Зелінський, якого ми вже добре знаємо по нашим турнірам, і також проти нього Стас, якого ми також бачили вже на наших турнірах.
Ну,
Аматори гарно, гарно відпрацьовують, але є зараз.
що, спроба в тейкдаун провести.
Але да, відпрацював.
Поки що працюють хлопці. Декілька слів про обох. Нікіта Зелінський, чемпіон України з ем ем а, срібний призер чемпіонату Європи, переможець.
Не дає себе перевести Нікіта. Гарно тримається зараз на одній нозі. І гарно відпрацьовує. Ставив коліно. Зараз намагається зараз вирвати його опонент. Бачиш, як балансує? Ти колись таке бачив?
Ну, на одній, на, на, на одній нозі. Ну, от переможець чемпіонату Європи з джиу-джитсу Е, Зелінський.
<laughs> Да. Да.
Ну і Дремлюга теж майстер спорту з панкратіону, чемпіон Кубку України з панкратіону.
Зараз намагається вирвати, вирвати, намагається Стас і перевести, але
Ну, така тактична боротьба, але на техніці все-таки так м'яко поклав на канвас свого суперника Дремлюга.
зараз є гарний шанс у Стаса.
Що, про-, просунув руку під шию, ні? Спроба.
Ні-ні-ні, да, була спроба, але е, не буду, я думаю, ризикувати, бо нещільний захват. Намагається так затягнути, спустити його на канвас, на настил.
Ну, причому технічно підкрадається Дремлюга. Зараз е, закидує ногу. Ну і що, буде спроба на задушливий провести. Поки що важко оцінити, наскільки вийшло. Не бачимо, чи засунув руку, наскільки щільно тримає Зелінського Дремлюга.
Є плотно.
Поки що все контрольовано. Нікіта Зелінський е, поки терпить.
Тримається, да, тримається, терпить. І бачимо, що е, не підводить зараз ще поки рефері. Дає змогу, дає змогу довести, але
Довести, да.
да, демонструє, демонструє, що все добре.
Ха-ха. Бачимо, все добре, немає наслідків, все контрольовано у Микити Зелінського, але скажімо так, що от саме такі дії, багато фізичного впливу.
Але як будуть потім ватні руки <laughs> у Стаса, да.
В тому то й річ, так, багато фізичної роботи зараз Станіслав Дремлюга виконує, ну і подивимось, які наслідки будуть.
В цей момент, е, да, Зелінський трохи перепочив, трохи перетерпів цей момент, але залишив більше сил. А це ще перший раунд.
Ну,
Залишається на півхвилини до.
Це питання підходу саме до самого поєдинку.
Ну, був, був момент, був шанс, е, скористався їм Станіслав, але не до кінця.
Наскільки активно ти можеш... Ну, перетерпів, суперник перетерпів і зараз має певну перевагу і в позиції, я так розумію, в фізичних кондиціях, але подивимось вже, от, я думаю, в другому раунді, тому що є перечуття, що от решта першої трьоххвилинки саме так і пройде.
Да. Да, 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 зараз, в принципі, у нас останні секунди першого раунду, і ми бачимо, він активно, все, все одно у нас партер, робота в партері активна досить і в, від обох спортсменів.
Зелінський працює по корпусу, переводить на голову.
Ось, і бачимо, що...
Гучніше, гучніше, друзі.
<laughs> Заряджені навіть після, після перерви, після гонку обидва.
Да, да, да.
Що ж, подивимось, що буде в другій трьоххвилинці.
Тож, друзі, ваша енергетика обов'язково і важлива. Нікіта Зелінський, червоний кут октагону. Синій кут октагону Станіслав Дремлюга. Гучніше, гучніше, друзі, оплесками підтримуйте. Бійці хвилюються. Навіть наші початківці, але в будь-якому випадку неймовірно красиві поєдинки.
Ну що ж, друзі, другий раунд запеклого протистояння у нас аматорів. Таких <laughs> дуже перспективних аматорів, я б сказав би. Нікіта Зелінський проти Станіслава. Гарно так просто перестрілюється, пере... намагається перебити одне одного, переграти навіть.
Ну, антропометрія дозволяє Дремлюзі з дистанції працювати, але так чи інакше починає саме він ініціює переведення в партер, захопив знову ногу Микиту Зелінського і спроба переведення в тейкдаун.
Намагається, да. Бачимо, що да, Зелінський так дуже влучно вставляє коліно і намагається, не дає обійти цю ногу.
Ну, дежавю першого, першого раунду.
Так, да, да.
Так само Зелінський балансував, намагався захищатися.
Стас намагається все ж таки з... <laughs> обійти ту ногу, це коліно, але не дає Нікіта. До речі, ви бачили в перерві між раундами, що в куті у Зелінського брати Парубченка. Я думаю, що така досить сильна підтримка, але ми бачимо, що і у Стаса також гарні секунданти. Це клуб Балу, і це теж колишні наші бійці, які виступали в нашій лізі.
Певні проблеми з амуніцією, ну нічого, зараз все швидко владнається. Е, Треба сказати, що Нікіта Зелінський вже в, втретє,
У, як розріз так.
втретє виходить в рамках е, турнірів W W F C.
Обмінялися ударами.
Е, вперше він зустрічався з Мицько.
У. Є тепер спроба переводу від е, самого Нікіти вже. Е, зараз подивимося, як буде захищатися Стас. Намагається також від сітки працювати.
Ну що, знову просунув руку свою під шию Дремлюга. Тут не буде задушливо, така спроба контролю суперника.
Да, це більш контроль. Більш контроль, щоб е, не дати себе перевести. Е, що гарно він так відпрацьовують е, від сітці. А от саме, да, Нікіта обійшов е, коліно, вставив Стас коліно, але Нікіта скористався цим і обійшов, і є тейкдаун на рахунку Нікі- Нікіти вже.
Є переведення. Ну і що, спроба зайти в боковий контроль від Зелінського. Поки що блокує ногу Дремлюга, ну і рефері знову підводить хлопців в стійку. В стійці, до речі, обидва, так, хлопці активні, багато оманливих рухів, смикають один одного.
Вони універсальні. Досить е, універсальні, це вже така, знаєш, це но, е, нова генерація, нове покоління українських спортсменів. І ми бачимо, що більш е, вже всіх напрямках, да, всіх напрямках працюють хлопці.
Треба в стійці, будемо в стійці, треба в партері, попрацюємо в партері.
І мені здається, що також треба відмітити те, що хлопці на аматорському рівні вже знають, як працювати біля сітки, як працювати на довгі раунди.
Сильна школа, дійсно, тому що от е, обидва захищаються грамотно, тейкдауни є, але для того, щоб його провести якісно, витрачають час, підготовку, виводять свого опонента, щоб це виконати.
Да.
Ну і що ж, друзі, третій раунд. Дійсно показують хлопці справжній файт. Але я скажу всім глядачам, що можна активніше підтримати бійців. Нас ще попереду дванадцять поєдинків, але не жалкуйте в ніякому разі своїх сил.
Друзі, я нагадаю, що у нас вечір змішаних єдиноборств W W F C двадцять чотири. Позаду вже був один поєдинок. Дмитро Савінок проти Кирила Кісельова. Кісельов виграв рішенням суддів одноголосним.
Забули капу трохи секунданту, ну нічого, таке буває.
Ну, це в азарті, тому що останній раунд багато було порад в перерві.
<laughs> Да.
Бійцю від е, секундантів.
Ну що ж, першим починає у нас Нікіта, пробиваючи по корпусу, але ми бачимо, що гарно на, на ногах пересувається і Стас.
Да, Зелінського зарядили, відразу тейкдаун.
Третій раунд. Да, є тейкдаун же. Намагається підвести Стас, да, намагається.
Ну, але подивіться, зараз вийде все-таки підвестися. Ні, занадто
Ні-ні-ні, дві, дві ноги, дві ноги вже плотно забрав Нікіта. Да, ну, да.
контролює, контролює, відразу перейшов на шию, зрозумів Дремлюга, що треба.
Якщо він зараз його ноги закриє в замку і буде вже відпрацьовувати, то якщо він так проведе о, кінець поєдинку...
У, оце от, звичайно, цікаві дії від е, Станіслава Дремлюги.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну і що, чи зможе він реалізувати його?
Намагається вийти на розп'яття. Але зараз, да, Нікіта вибрався з цієї ситуації.
Рефері так кружляє, дивиться, йому самому цікаво, і навіть не намагається підвести бійців.
<laughs>
Багато активних дій у обох.
Я, я гадаю, що у рефері найкращі місця для перегляду боїв.
сто відсотків.
<laughs>
Все чітко видно, зрозуміло, можна навіть послухати, про що бійці між собою можуть поспілкуватися.
Да. Намага... За... Заправляє зараз вже одну ногу. За спиною заправляє вже одну ногу Нікіта, але не встигає.
Не встигає, так, не забрав спину суперника Зелінський. Ну, це от і різниця аматорський ем ем а від профіків.
Так, да, він міг розвивати далі цей, цей епізод.
Да, дуже перспективна позиція була для того, щоб забрати спину.
Так, да. Ну він же майже, майже, майже вже одну ножку закинув, за, так би мовити, наполовину за рюкзачок.
Що, вмикаються на ногах, хлопці рухаються.
Да, оба качають, оба намагаються переграти.
О, вже передня рука непогана від Дремлюги.
З урахуванням того, що це вже третій раунд.
Да, активно.
Хлопці так багато віддали ще й в боротьбі. Один захищається, інший атакує. Гарна витривалість у хлопців.
Дуже конкурентний поєдинок, і обидва розуміють, що зараз від останньої трьоххвилинки залежить саме, хто отримає перемогу.
О, намагається зараз зайти на задушливий прийом, якщо не помиляюсь.
Тут така поки що не виходить зафіксувати, відбиває стегно суперника Нікіта Зелінського.
Оу. Коліна, да, да, да. Більш фіксує навіть, більш фіксує, да.
Такий контроль суперника.
Станіславові. Такое прям не, зараз в цій позиції не залишав шансів він Стасу, але Стас підводиться, намагається підвестись, і рефері знову виводить бійців в стійку. У нас залишається у нас остання, останні півхвилини цього неймовірного поєдинку.
Ну, чуємо, глядачі підтримують обох бійців.
Так, да, це дійсно, е, я гадаю, що в таких аматорських поєдинках набувається найбільше досвіду.
Ну, для хлопців дійсно це фантастична історія, зала, професійний підхід, вечір боксу, вихід під музику, глядачі, оплески.
Прям це не змагання.
Це те, це та база, яка
Да, щоб відчути, десь перегоріти, десь трохи, знаєш, переволнуватись, це мають хлопці пройти. Але ми бачимо, що вже, вони вже на своєму рівні виходять, до, виходять досить впевнено і відпрацьовують як вже, вже як професіонали. Гарна була спроба тейкдауну, да, але тут же Стас підводиться.
ух, зараз відзахищався і відразу така міні-заруба під завершення раунду.
Ю!
Гучніше, гучніше, друзі, оплески.
Що ж, очікуємо рішення суддів.
Поки йде підрахунок судді. Друзі, гучніше підтримуйте оплесками. Роздільним рішенням суддів в другому поєдинку раді до п'ятдесяти шести кілограмів сімсот грамів отримує перемогу боєць червоного кута октагону Nikita Zelinskyi, Житомир, клуб Андеграунд. Я передаю нашому коментатору Максу слово.
Нікіта, це був просто неймовірний поєдинок. Я вам хочу сразу сказати, це такі аматори, які мають велике майбутнє в професійному спорті ем ем а. Нікіта, це був неймовірний складний поєдинок, але ти в ньому відпрацював як, як настоящий професіонал. Які в тебе емоції після перемоги?
Емоції просто зашкалюють. В першу чергу е, хочу сказати дякую людям, хто сьогодні прийшов мене підтримати, моїй команді, моєму тренеру Житомира Руслану Йосипович Домарецький, Сергію Домарецькому, всім пацанам, які допомагали залом, і просто люди, які підтримують мене завжди в соцмережах, в житті. Також дякую, я чувствував підтримку, відчував підтримку через екрани телефонів, телеві-, телевізорів, просто від глядачів, навіть ті, хто мене не знають. Дякую ще раз.
Це вже другий поєдинок в тебе в клітці W W F C, і ти досить на гарному рівні виступаєш в аматорах. Але що далі? В тебе тим більш такий кут, брати Парубченки. Що далі?
Далі покаже час, але точно не шаг назад, тільки вперед.
Гарний, гарний, гарний поєдинок, гарний приклад для майбутнього. Дякую тобі.